Розділ сімдесят восьмий. Під небом немає, немає нічого м'якшого і слабшого за воду. Але в боротьбі з твердим і сильним ніщо не може перемогти її. <clears throat> Немає нічого, чим можна було б її замінити. Ван Бі каже, чим означає користуватись. Тобто те, що сказано про воду, мовиться, в використанні її м'якості і слабкості немає речі, що могла б її замінити. Слабке перемагає сильне, м'яке перемагає тверде. У піднебесі немає нікого, хто б не знав це, і ніхто не може це здійснити. Тому мудрець каже, той, хто приймає на себе бруд або ганьбу держави, це називається володар держави. Тут цікаве, цікаве, цікава фраза. Буквально це означає володар вівтаря землі і зерна. Але да, узагальнено це як перекладається як держава. Але це, я так розумію, дуже старий вислів. Володар вівтаря землі і зерна. <clears throat> Хто приймає на себе нещастя держави, стає володарем піднебесся. Прямі слова, наче протилежні. <clears throat> Ще раз. В піднебессі немає нічого м'якішого і слабшого за воду. Але в боротьбі з твердим і сильним ніщо не може перемогти її. Немає нічого, чим можна було б її замінити. Чим означає користуватись? Те, що сказано про воду, мовиться, в використанні її м'якості і слабкості немає речі, що могла б її замінити. Слабке перемагає сильне, м'яке перемагає тверде. В піднебессі немає нікого, хто б не знав це, і ніхто не може це здійснити. Тому мудрець каже, той, хто приймає на себе ганьбу держави, це називається володар держави. Хто приймає на себе нещастя держави, стає володарем піднебесся. Прямі слова, наче протилежні. Ще раз тільки Дао Де Цзин. Під небом немає нічого м'якішого і слабшого за воду, але в боротьбі з твердим і сильним ніщо не може перемогти її. Немає нічого, чим можна було б її замінити. Слабке перемагає сильне, м'яке перемагає тверде. В піднебессі немає нікого, хто б не знав це, і ніхто не може це здійснити. Тому мудрець каже, той, хто приймає на себе бруд держави, це називається володар держави. Хто приймає на себе нещастя держави, стає володарем піднебесся. Прямі слова, наче протилежні.